Колишні однокласники через багато років зрозуміли, що не можуть жити одне без одного. Зараз Марта і Сергій згадують минуле з усмішкою. Вони вважають, що їхній шлюб був призначений їм ще з дитинства. А починалася ця історія кохання ось так. Марта і Сергій вчилися разом з першого класу. Усі 10 років просиділи за однією партою. Від самого дитинства були кращими друзями, завжди ділилися одне з одним радощами і горем. У 9 класі Сергій запросив Марту в парк і там освідчився їй у коханні. Однак тоді вона не сприйняла його слова серйозно, вони й далі залишалися друзями. Дуже часто в Марти з'являлися нові залицяльники, про яких вона постійно розповідала Сергієві. Той уважно слухав і страшенно ревнував. Коли закінчували 11 клас, Марта і Сергій вирішили їхати до Києва. Вона вступати в медичний заклад, а він в архітектурний. Пощастило лише Марті. Вона успішно склала вступні іспити. Сергій же провалився. Йому довелося повернутися додому у Полтаву. Прощаючись, кращі друзі пообіцяли одне одному обов'язково телефонувати і спілкуватися, як колись. Вдома Сергій все-таки вступив в університет. Тепер для нього почалося нове студентське життя з веселими вечірками і гуляннями. Марті він телефонував майже щодня. Хлопець відчував, що поступово кохана віддалялася від нього, тому він вирішив поїхати до неї у гості. У Києві Марта зустріла Сергія радісно, поспішила розповісти другу, що у неї з'явився новий залицяльник. Його звати Андрій. Він був старшим від Марти і вже працював у стоматологічній клініці. У вихідний дівчина і познайомила своїх чоловіків. Побачивши, яка вона щаслива, Сергій вирішив більше не думати про неї. Відтоді вони перестали спілкуватися. Минуло 2 роки. Сергій продовжував навчання в університеті, а про Марту намагався більше не думати. Марта приїхала на канікули додому. Якось, гуляючи по тінистій алеї парку, замріялася і не помітила, як назустріч йшов Сергій.
Вона зустріла його погляд і зрозуміла, як їй його не вистачало, як вона за ним скучила. «Марто, ти приїхала?» – запитав він, усміхнувшись. «Привіт, Сергію. Яким чином тебе сюди занесло?» – сказав він. «Я приїхала на канікули», – відповіла Марта. «Знаєш, мені так тебе не вистачало. Я так багато маю тобі розповісти, а ще маю найголовнішу новину. Через місяць заміж виходжу». Того вечора Марта довго згадувала його погляд, усмішку і розуміла, що її тягне до Сергія як магнітом. Він дуже змінився, змужнів, тільки юнацький запал нагадував того хлопчиська, з яким разом сиділи за партою, вдвох гуляли після уроків. Усе було так чітко і виразно до цього моменту, а тепер усе так різко змінилося. Марта згадала, як Сергій вперше зізнався їй у коханні. Він завжди був так близько, а тепер... Марта вирішила поділитися своїми сумнівами і переживаннями з мамою. Але мама заспокоювала доньку, мовляв, усі наречені нервують перед весіллям. Але їй нема чого хвилюватися, бо Андрій – чудова людина, і Марта обов'язково буде з ним щаслива. Дівчина прислухалася до її слів, та й день весілля вже був призначений. Було вирішено нічого не змінювати у своїй долі, не робити боляче Андрію. Вона сподівалася, що з ним таки справді буде щасливою. Як казала мама, час покаже. А Сергій був шалено щасливий від тієї несподіваної зустрічі з Мартою, хоча водночас її слова про заміжжя вибили його з рівноваги. Через тиждень він наважився знову поговорити з Мартою про свої почуття. Він зайшов у квітковий магазин, купив величезний букет її улюблених білих троянд і пішов до неї додому. «Я кохаю тебе, Марто, настільки сильно, що не хочу тебе втрачати. Невже ти думаєш, що він зробить тебе щасливою? Ви ж зовсім не знаєте одне одного, Марто, повір, я не можу без тебе жити».
Але дівчина вже усе для себе вирішила. Не починай, Сергію, нічого вже не можна змінити. А через тиждень вона поїхала. Підготовка до весілля йшла повним ходом. Але в суєті цих божевільних днів Марта не переставала думати про Сергія, про його доросле освідчення у коханні. Це були вже слова не 15-річного хлопчиська, а дорослого чоловіка. Марта намагалася відігнати від себе ці думки, адже заміж вона збиралася за іншого. Настав день весілля. Здавалося, усе було проти цієї події, усе почалося з поганих новин. Вночі у Нововолинську помер дідусь Марти. Звичайно, настрій в усіх був зіпсований, але весілля вирішили не відміняти. Дорогою до ЗАГСу весільному кортеджу назустріч рухалася похоронна процесія. Марта страшенно через це нервувала. Андрій усіляко намагався її заспокоїти, казав, що весілля мине добре, що вони будуть дуже щасливі разом. Марта слухала його й усе більше сумнівалася в цьому. Коли на церемонії одруження молодих попросили обмінятися обручками, в Андрія перстень випав з рук. «Станеться лихо», – сказала бабуся нареченої. Потім Марта довго плакала, шкодуючи про те, що не послухала тоді Сергія. Тепер їй усе життя доведеться жити з нелюбом. Минув рік. Сергій також встиг одружитися, але його сімейне життя не склалося від самого початку. Він постійно сварився з дружиною, зрештою, через 1,5 року вони вирішили розлучитися. Сергій часто згадував Марту, як їй там живеться. Його перша любов не згасла, а стала ще сильнішою. У глибині душі він все-таки сподівався і вірив, що колись вони обов'язково зустрінуться і будуть разом назавжди. Правду кажуть, якщо дуже сильно у щось вірити, то це обов'язково здійсниться. Так сталося і з Сергієм. Вони знову зустрілися у тому ж парку, де Сергій колись зізнався Марті в коханні. Він йшов стежкою, вдивляючись в обличчя людей, намагаючись відшукати ті самі, такі добрі і знайомі очі. І, о диво, той самий погляд. Це вона.
Їхні очі зустрілися. Вони кинулися одне одному назустріч. Марта розповіла Сергієві, що її життя – суцільна руїна. Через кілька місяців після весілля вона дізналася, що чоловік її зраджує. Почалися постійні сварки, він кілька разів бив її, а вже наступного дня після сварки вимолював пробачення, а потім усе повторювалося знову і знову. Так минув рік. А одного разу чоловік не повернувся ввечері додому. Про те, що він потрапив в автокатастрофу, Марта довідалася тільки вранці. Лікарі сказали, що травма несумісна з життям і вони нічого не можуть зробити. Через кілька днів Андрій помер. Марта тяжко переживала смерть чоловіка, вважала себе винною у цьому. Сергій розповів про своє невдале одруження, про те, як кохав тільки її, Марту, і як чекав на неї всі ці роки. Він обняв її і лагідно прошепотів на вухо. Як же я тужив, Марто! Даю тобі слово, тепер ми завжди будемо разом. Більше я тебе нікуди не відпущу, кохана, і нікому не дозволю тебе скривдити. Я буду захищати й оберігати тебе завжди. Сергію, пробач мені, що завдала тобі стільки болю і мучила всі ці роки. Повір, я так шкодувала, що не послухала тоді тебе. Знаєш, здається, увесь світ був проти мого весілля. Ніби хтось говорив: не роби цього, це помилка, ти будеш шкодувати. Сергію, я також люблю тебе. Невже потрібно було стільки витерпіти, втратити стільки часу, щоб зрозуміти це? Сергій дотримав слова. Вони дружилися, а потім взяли шлюб у церкві. Адже шлюби плануються на небесах. Через рік у молодят народилася донька. Дівчинку вирішили назвати Вірою, мабуть, через те, що обоє не втрачали віри в те, що колись знову знайдуть одне одного. Якщо у щось дуже вірити, то можна й гору з місця зрушити. Так вважає Сергій.